Всім привіт. Мороз у нас, у кого як. Все інієм покрилося. Перчатки надів, бо, блін, холодно вже. Все. Треба грітися. Знахідок взагалі нічого немає. Защитка он є. Частина, але вона мені, ну, постільки-постільки. А так нічого такого цікавого взагалі нема. Повністю весь мусор, мусор, мусор. Стойки якраз немає. Тому вибачайте. Показуєш, а їх уже зарили там аж на самому дні. Вони кажуть. Це капець. Ну, як є. Не зможу я їх звідтіля дістати. Так, всім привіт. Показую те, що знайшов. І те, що є в мене тут. Це з прошлих відосів лишилось. Оце так. А це нове я знайшов. Доклав до цього всього, щоб іменно було. Чуть-чуть знижу ціну. Ціна 350. Ціна 150. Ціна 150. Така ціна, скоріш всього, на 19. Ціна 50. Ціна 35. Ціна 40. 17, 14. Или 17, 19. Треба міряти. Ціна 40. Далі йдемо. Патрони у нас будуть 25, 25, 25 і 25. Ці по 15. Коробки у нас різні тут будуть. Це з лінзами там. Це буде 20, це буде 50, це буде 150 і це буде 200. Мотор у нас буде 1000. Проволока у нас буде. Ну, така собі, не сказав би, що дуже гарна, ну, щоб в'язати або ще щось. Ціна 150. Молотки 30, 30, 35, 35. Трещотка в нас буде працююча, сразу кажу. Все працює в різні сторони, але середній квадрат.
Ціна за неї 55 гривень. Ця 10, ця в нас 35, ця в нас 15, ця в нас 50, ця в нас 60 на 13. Топор ось такий 120, цей в нас буде 50, цей в нас 60, ножиці по металу 80 і 80. Ключ 98 или 96 на 95, ціна 60. Ця купа ключів тут 13, 17, 14, 17, я вже показував їх. Ціна 80 гривень. Цей ключ у нас буде 60, тріщотка на ремонт 35. Це кріплення буде у нас 60. Це у нас 60, це у нас 60. 20. Так, тепер що з нового тут пішло? Крюк буде 45. Це у нас 40. Це у нас 50. Ключі тут у нас 22, 24, 22, 19, 17, 12, 14, 13. В общем, за 4 ключі ціна 100 гривень. Топор ось такий. Ціна 110. Ці в нас кріплення два штуки 30 гривень. Патрон у нас буде 25. Ключ у нас на 17. Ціна 50. Цей на 19 або ж на 21. Нічого не написано на ньому. Ціна 45. Викрутка 10. Ножик у нас буде 70. Такий гарненький, красивий. Нормальний. Викрутка в нас буде 15. Насос не перевірений. Сразу кажу, щоб ви там не думали, що я там все перевіряю, все встигаю перевірити. З фонариком, зі всім. Ціна 150 гривень. А там можна домовитися. Домкрат гарний, працюючий. Різьба не потягнута. Ціна 180 гривень. Ключ Х-образний. <laughs> Буде так, 135 гривень. Ну і подовжувач з якоїсь Вудки або ж пацаку, не знаю, не можу сказати. Ціна, та хай буде 50 гривень. Алюмінієвий. Защиту, не знаю, пропонуйте ціну свою. Вона така тонка, ну, то таке. Все, кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу для вас всіх. З цього всього ви можете купити, ви бачите, що. Тому присилаєте фото, є, немає, оплачуєте. У нас іде повна оплата на карту. Без оплати, ну, дуже-дуже рідко я відправляю, тому вибачайте, але оплата в нас на карту. Після цього я відправляю як Укрпоштою, так і новою поштою, без різниці. Якою поштою вам буде вигідно, такою відправлю. На цьому все. З вас лайк, підтримка каналу, коменти. Розповсюджуємо друзям, знайомим, близьким, тим, кому потрібні такі речі. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.